Дебільні англійські різдвяні відкритки. Отак вам зразу в лоб. Тому що... Побамкай мені ще. Безглузді різдвяні листівки. Таке вміють тільки англійці. Навіяло мені е, оцю думку розповісти вам про це відео музею Альберта і Вікторії. Вони показували, які дурощі вони відправляли один одному на Різдво в вікторіанську епоху. Не треба ходити далеко, не вікторіанська епоха. Декілька років тому я купила цілий ящик листівок, і в них були е, примірники, які просто заслуговують на відео. А де ви там то дивитеся, отам на відео вони і заслуговують. От, наприклад, візьмемо прямо зверху. Дивіться, які гарні пташки. Різдвяне. Не вірите? Опа! Далі. Коні. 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 Ослики. Но моє любиме. Щороку шлю своєму чоловікові в пам'ять про себе. Видра. Зайці. В цій же серії були білки. Відправила всім своїм подругам, з якими ми по молодості пили разом. Так, що тут ще є класне? О! Листівка для спортсмена. Бутси. Не вірите, що це різдвяна листівка? Merry Christmas! Ну, і ще багато всякого. Ну, з верблюдами ясно. Білі ведмеді полярні. Пташка. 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 Напишіть мені в коментарях, з якою тварючкою ви би хотіли отримати різдвяну листівку.